Про підсумки цих візитів ми поговоримо із політологом, керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, добрий день.
Так, доброго дня.
Низку країн відвідав наш президент за останній час. Яку країну можете виділити з-поміж цього списку? Як на вашу думку, яка країна є такою найвизначнішою в цьому списку? Повторюсь.
Ну, звичайно, що Німеччина, тому що Німеччина – це одна з найбільших економік світу, визначна країна Європи, є лідером Європи. І зміна її позиції на користь України, вона дуже, дуже важлива для України. Те, що вони оголосили рекордний пакет допомоги і фінансової, і військової, говорить багато про чого. Говорить про те, що німецькі еліти змінили ставлення до України, тому що до цього часу вони достатньо так обережно ставились, так, навіть в перші місяці взагалі стара Європа намагалася вмовити Україну здатися. І тому, зважаючи на те, що вони почали активніше допомагати, це дуже позитивний сигнал. Говорить про те, що робота Зеленського по тому, щоб переконати німецькі еліти допомагати Україні, вона вже реалізується, і ми бачимо конкретні результати.
А ще, пане Тарасе, в Німеччині наш президент отримав премію Карла Великого, яку присудили йому та українському народові за захист свободи, демократії та європейських цінностей. Що це за премія? Яке вона має значення?
Ну, звичайно, як і будь-яка премія, вона має символічне значення. Але Карл Великий це ж вважається, ну, таким першим євроінтегратором, якщо можна назвати Європу. Він там 1000 років тому був, якщо не помиляюся точно по датах, керівником величезної території Європи, які стали потім такою батьківщиною сучасних європейських держав. І саме в Аахені це оголошувалося, якщо не помиляюся, ці держава, ну там держава, яку він очолював, імперія. І це дуже символічно і показує, що Україну прийняли вже в європейську сім'ю, нам відкрили вікно можливості, яким ми повинні скористатися.
Наскільки я особисто розумію, важливість візиту всі ці європейські країни – це те, аби зберігалася єдність у наданні необхідної Україні зброї для боротьби проти російського агресора. Ви назвали ці візити успішними. Чи можете сказати у кількох словах, в чому саме якраз успішність, якщо говоримо, наприклад, про надання зброї?
Ну, дивіться, от буквально сьогодні ще надійшла інформація, що і Британія вже надає дуже необхідну для нас зброю. Йдеться про безпілотники, які дозволяють бити на відстань до 200 кілометрів. Це дуже конче необхідно для нашої армії, тому що без знищення складів та іншої ворожої інфраструктури на території тимчасово окупованої території контрнаступ досить важко буде провадити. І тому ми навіть бачимо деяке змагання між вже Німеччиною та Британією, хто більше надасть зброю. Це дуже добре, тому що у них є конкуренція за Східну Європу, за Україну теж. І це, ну і Франція сьогодні заявила, що додатково надає колісні танки для формування батальйонів наших. Це якраз і є результатом. Тобто дивитися треба на заяву, на декларацію, конкретні результати. Результати є. Сподіваюся, що вони будуть швидко реалізовані. Ще більше сподіваюся, що багато чого, що офіційно передається, це тільки офіційна частина програми, а інша частина, яка не оголошується, але вона йде. Сподіваюся, що вона теж буде реалізована. І це не може не тішити. Це означає, що український народ та українська армія змогли розвернути тренд в Європейському Союзі в першу чергу і змусити їх допомагати. А допомагають в цьому світі тільки сильним, які можуть реалізувати свою волю. Україна продемонструвала силу, стійкість і сильним і стійким допомагають.
Власне, ви згадали серед країн, які відвідав Володимир Зеленський, Німеччина як одна з найважливіших, де потрібно було побувати. Але ми розуміємо, що і інші країни не менш важливі. От в яких із них спостерігалась така трохи не те щоб небезпечна ситуація, а є інша думка стосовно стриманості щодо надання зброї Україні.
Ну, в першу чергу йдеться про Італію, тому що в Італії така ситуація, там десь ну, там 30-40 людей, вони так скептично ставляться до того, що відбувається в Україні. Тут дуже важлива позиція. Я нагадаю, що саме прем'єр Італії Драгі подав в минулому році навесні так звані пропозиції миру в Україні, які фактично полягали в тому, щоб Україна віддала Росії частину власної території, і в обмін на територію вони сподівалися, що це дійде до миру. Але не так сталося. Коли вони приїхали 16 червня втрьох Шольц, Макрон і Драгі, була чітка позиція української влади, що ніхто нікуди здаватися не збирається. Повезли в Бучу, показали, що там робили ці карателі. І, звичайно, що це теж змінило позицію, в тому числі, ну, в елітах в Італії. Загальна підтримка, звичайно, поки що не сильно змінилася, але там прийшла, точніше, прем'єр-міністр Італії, яка є правоконсервативною за поглядами, і вона достатньо рішуче підтримує Україну, принаймні ми бачимо системи ППО і збільшення артилерійських систем виробництва Італії, і це не може не тішити. Тому за цим, звичайно, що слід слідкувати, дотискати, і далі все залежить тільки від української армії.
А до речі, а як щодо Франції? Стежу, наприклад, за твіттером Еммануеля Макрона, куди він навіть українською робить публікації щодо неухильної підтримки стільки, скільки це потрібно України. Але якщо загалом говорити про Францію, її підтримку України упродовж усього періоду повномасштабної війни, чи достатньою вона була, чи були десь моменти, де позиція країни трохи хиталася?
Ну, як і всі старої Європи, як я вам сказав, 3 місяці вони вмовляли нас здатися. От стара Європа, це Німеччина, Франція та Італія, вони вмовляли нас здатися фактично. Але український народ продемонстрував стійкість, і вони зрозуміли, що у них нічого не вийде. У Франції теж достатньо русофільські настрої, вони дуже-дуже сильні, не будемо недооцінювати. Але там все ж таки підтримка з боку народу значно більша, ніж, наприклад, у тій самій Італії. І тому, звичайно, що від Франції, що можна вимагати від Франції, просити, це просити авіацію, тому що, в принципі, надання авіації залежить, наприклад, не від Німеччини, не стільки від Великобританії, а саме від Франції, Сполучених Штатів Америки та Швеції, бо вони є безпосередниками, виробниками і винищувачів, і бомбардувальників. Тому от в цьому напрямку, звичайно, що слід сконцентрувати ресурс, тому що, ну, судячи з того, що говорилося десь півроку тому, навіть Франція думає про надання літаків, а у них є літаки «Рафалі». Навіть якщо у них є застарілі міражі, які вони зараз, скільки мені відомо, не випускаються, але вони достатні для того, щоб бути достатньо сучасними для боротьби з російськими літаками, які є, по суті, радянськими літаками.
Пане Тарасе, а ще мені дуже цікаво, чому так багато інформації і так багато публічності напередодні контрнаступу? Чи не потрібно тут навпаки не афішувати ці поїздки, ті всі речі, які нам пообіцяли дати? Для чого це все настільки афішується і говориться про це?
Ну, дивіться, у американців є такий гарний термін створення обстановки стратегічної невизначеності. Тобто йде інформаційна війна в тому числі. Наступаємо, не наступаємо, де не скажемо, знищуються склади. Це дуже нервує в дійсності окупантів. Ну, знаєте, це ще у Сунь-цзи написано в його трактатах про війну. Якщо ти слабкий, показуй, що ти сильний, якщо ти сильний, показуй, що ти слабкий, якщо ти близько, показуй, що ти далеко і так далі. Це досить нервує. Подивіться на передачу пропагандистів. Вони нервують, вони не знають, що реально постачається Україні, тому що вони підозрюють, що багато чого заявленого в дійсності це тільки частина тієї допомоги, яка йде в Україну. Я не виключаю, що так воно і є. І тому вони нервують. І тому демонстрація єдності, непохитності якраз теж працює проти противника і еліт противника, що ви повинні розуміти. Тому що еліти повинні розуміти повну безвихідь ситуації для Російської Федерації, розуміння, що вони стали заручниками просто однієї людини, на ім'я якої Путін. А Захід підштовхує російські еліти до того, щоб вони вирішували питання з Путіним у власний спосіб, так? Такий, який, тобто усувайте Путіна або видавайте його Гаазі після видачі ордеру на його арешт. Тоді, можливо, якісь перемовини теоретично, але перемовини тільки після виведення військ з території України, згоди на виплати репарацій та компенсації збитків і багато чого іншого. Тому такі візити, вони потрібні. Ну і плюс медійний ефект. Ви бачите, як зустрічають Зеленського. Це зайвий раз нагадати європейській і світовій аудиторії про те, що в Україні йде війна. Бо, на жаль, для них війна стала рутиною. Був шок, якщо ви пам'ятаєте, від Бучі. Але далі, коли знаходились співмірні жертви, це не викликало такого шоку. На жаль, воно стало статистикою, рутиною. І це, знаєте, дуже небезпечно для нас. І тому треба підтримувати постійно. Поїздки потрібні. Теж, знаєте, особисті зустрічі є особисті зустрічі. Багато чого там, якісь обіцянки дотиснути можна, запитати, а от ви обіцяли там 6 місяців тому, де воно? Не треба соромитись, треба захищати себе в даному випадку. А так, все, що робить українська армія, в першу чергу, яка демонструє, щоб ви розуміли, на Заході сумнівалися, що Україна спроможна перемагати Україну до Харківської операції.
Після Харківської операції навіть на Заході повірили, тобто, ну, вважаєте, скільки війна тривала вже більше ніж півроку, тільки після цього вони повірили, що якщо вони дають ресурс, Україна може перемагати. А після Херсона, звичайно, що починає і російська еліта, я думаю, в більшості своїй розуміти, що війна програна. Далі додається інтенсивність, ми бачимо, б'ють вже і по території Криму, ми бачимо, що немає ніякої реакції, і Захід заспокоївся, сказав, ну немає, так немає реакції, значить можна надавати більше зброї і так далі. Ми бачимо, активність росте і спеціальних служб, вже є робота і на території Білорусі, як це було в цих документах Пентагона, що все ж таки літак аеророзвідки в Мачулищах був знищений агентами СБУ. Як в таких випадках говорить пан Малюк, голова СБУ, ніхто нічого не спростовує та не підтверджує. А далі думаєте самі. А це теж створює обстановку нервовості в Росії, так, і в російських військах, які не знають, чого очікувати. У них багато чуток про нову зброю, яку в них немає. Так, знищують, ну, дивіться, отримали ракети від британців, одразу ж в Луганську почалися знищувати склади, які вони вважали своїм глибоким тилом. Далі піде питання там по Криму, по їхніх головних базах. Ну і багато чого. Це створює обстановку, як я сказав, стратегічної невизначеності. Це дуже правильно, тому що чим швидше більше буде нервувати ворог, тим швидше він буде тікати.